Якось трохи дивно виглядає. Якщо ми ось такого приберемо. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо садити цибулю. Чогось мені не вдається яскравіше зробити. Але добре. Так, усі повідомлення маємо, бачимо. Отже, друзі, це цибулька, деяка не проросла. Я повибираю, ну, повибираю та, яка проросла точно. Цю точно посадимо. От, а ті, які ще сидять, то, можливо, трохи пізніше посадимо. Так, <laughs> сидять, сплять. Отже, для цього у мене є дві такі коробки з-під печива. Звичайні там <laughs> залишки солодощів. От, звичайні картонні коробки, і ось цю плівочку я не знімала. Нехай буде як додатковий захист. Далі всередину кладемо ось такі в мене пакети звичайні на сім кілограм. Більше навряд чи треба. Так, так я собі думаю. Ось бачите, їх можна використовувати як сміттєві пакети і як пакетики для розсади. Значить, обов'язково пакет поліетилену. Не той пакет, що розкладається, бо ви застелите і з'ясується, що пакет розклався і у вас калюжа під вашою цибулею. Аби такого не сталося, шукайте старі <laughs> поліетиленові пакети. Це в мене запас. Подивіться, треба з якого року. Не написано. Давній. Просто давній запас.
Бо я зараз не можу знайти, де можуть продаватися пакетики такі поліетиленові. Так, розкриваємо. Нічого особливого тут. Просто пакетик, просто вдіваємо на коробку для того, щоб наш ґрунт не втік. Для цієї коробки ідеально, а для тої може бути і замало. Зараз побачимо. Ось такого. І для цієї так само повторюємо. Що ж це таке? Слухається. Так. <clears throat> Справді замало і на зовнішні краї не вдівається. Не вистачає. На три кути вистачає, на четвертий ні. Ну добре, тоді не натягуватимемо на кути, а лишимо як є. Далі всередину в ці коробочки, вазончики насипаємо землю. Зараз я це зроблю. Земелька у мене купована. Чи, можливо, я неправильно роблю? Зараз.